Добрий вечір. Мене звати Nataliya Obst, я інструктор нейрографіки, супервізор, естетичний коуч. Хочу сьогодні вам продемонструвати одну роботу з курсу «Користувач». Це робота А В Н, алгоритм вияву наміру, крутезна робота. Там є, покажу на робочому столі. Ой, вибачте, <laughs> хвилинку. Ось вона. Ця робота. Я хочу сказати, що саме в алгоритмі вияву наміру часом бувають такі чудеса, цікавинки, і мені, звичайно, ця робота не зовсім зрозуміла по тому, як ви її малювали, того що дуже мало кіл, того що ми завжди збираємо, збираємо енергію до кубки, і цю, ця робота не є типова для алгоритму вияву наміру, того що немає, немає такого, щоб, знаєте, там в алгоритмі вияву наміру ми збираємо багато, ну, тобто ми проявляємо свої наміри, але е, ми збираємо енергію до кубків в одно одне коло, інше, і їх ніби архівуємо. А ви багато ліній вели, але це, ну, не типова робота. Тобто я бачу тут, наприклад, коло десь, ну, трошки вбачається тут, і ви собі зробили трошки якби по-своєму, але також круто. Тут воно, наприклад, для роботи для себе це дуже гарна робота. Для того, що ви і побачили танцюючу леді, і, і там в цій сукні на бальні. Ну, я так вбачаю, що це гарно архітектували, ліній багато, нейрографічна робота, це все круто. Але, я кажу, як для сертифікації чи, наприклад, для здачі на курс, в курсі трошечки вона, трошки, знаєте, фантазійна. По-перше, з курсу користувач ми апелюємося в межах кіл, ось, а вже, вже, наприклад, в інших курсах то вже можемо собі там робити. І для себе, в своїй практиці це безумовно, але якщо ми здаємо роботу на сертифікацію, то ми притримуємося більш-менш так, знаєте, ось, більше правил, які вимагають нас Інститут психології творчості. Дивіться, лінія поля гарна, видно її дуже. Я так розумію, ця робота у вас вертикальна <laughs> відносно того, як ви провели. Ось, і незрозуміла фіксація. От відносно фіксації в мене багато питань. Ну і ви мені там що писали саме. Але ви, ви можете, наприклад, щось виділити, дуже важливо вам. Так, що мене буде надихати працювати, що я хочу, як отримати задоволення і сенс від процесу для себе. Знову, це запити. Ось, тобто, які, з чим ви прийшли, ось раз ви так, ну, це знов запит ви видали. Тобто, моє натхнення, чи там задоволення, що, ну, тобто тема має бути така, знаєте, лаконі, така стисла, суто коротка, так, два-три слова. Ось.
І тема один нуль. Е, Не було негативних слів, так, е, повторюю за слово при- так, поєднання, е, Н, так, задумчивість. Ну, хвилиночку. <laughs> Так, досить, ага, АВМ. Так, а що значать ці букви в даному випадку? Щось мені зовсім. А, це, боже мій, милий, я все зрозуміла. <laughs> Сама вже заплуталася. Так, добре, це Е, це то емоції, задумливість, е, так, те тіло, над- е, зрозуміло, бачення і сенс, наче займаюсь чим, е, тим, чим треба. Композиція, емоція на рамку, рамку не, не до, недолугість, е, фонить. Ага, то ви в рамці, в рамці вводили, є. <laughs> То ви вже дійсно наміксували. Добре, м, так, е, недолугість. Так, фонить в голові легко, талію жінки бачу в лініях е, приковує погляд. Так, і сенс не хочеться малювати кола, псувати те, що бачила. Ясно. Тобто ви вже на етапі, на не, е, тобто композиції створення, ви вже це все побачили, цю легкість, це задоволення, це танць, танцююче, оце задоволення по житті, я це все зрозуміла. І ви вже так, ну круто, ви практично зразу відповіли на свої питання. Так, нейрорфування, рамку тільки ніяких проявів. То, так, то ви тільки, ага, е, так, емоція, страх, що не зможу її вивільнити з оков і підняти її голову. Одна. А мені здається, знаєте, вона не те, що вона і піднята готова, тільки вона, так знаєте, ніби в танці. Так, рамку, угу. Лінер, е, замирання, напруга, бачу навіть волосся розпущене, ніби жінка непритомна. Ага, то ви так її ніби, що вона <laughs> для мене вона в танці, знаєте, вона така у цьому вечірньому платі. Ось, ну, бачите, як ми трошечки по-різному дивимося. Так, е, нейрування. Страх, що не зможу її вивільнити з окови, підняти їй голову. Одна напри- е, так, неправильна лінія і погіршення образу. Страх розчарування, напруга, лінер е, замирання. Бачу, навіть волосся розпущене, ніби жінка непритомна. Треба набратися сміливості, взяти відповідальність за і двинутися е, з замиранням. Так, архетипування. Нарешті можна чер- червоне плаття, збудження, оживає силует, іде енергія, стає ви, ну, куди вести лінії, щоб звільнити руки і підняти голову. Лінії поля зверху через коло і по всій е, фігурі. Енергія тріумф після, е, після ско- е, скориди в голові. Через вер, е, верхню частину голови пішов холодок. Щось в мене нове оживає.
Так, фіксація. Окреслює фігуру жінки. Ну, так ви легенько окреслили, знаєте, так тендітно, тому що лінія поля видна добре, а ось так. Ем, окреслює фігуру жінки з, е, з тонкою талією, хочу таку ж задоволення, сподівання, збудження. Вдалося підняти голову, навіть волосся. Зачіску зібрала і руки теж звільнити, напрямок змінити вдалося. Так, жінка легко впевнена і енергійно йде в майбутнє. Мені імпонує цей страх, хочу такий. Підтвори, так, хочу такий, ніби приміряє цей стан, цікавість. Угу. Так, і ви прийшли до чого, і тему ми прописуємо знову. От ви підводите підсумок і сформовуєте тему. От у вас було запит, оцей, яку знову ви, ну, так, запитом оформили. Хочу отримати задоволення, сенс від процесу для себе. Ось, отримали, <laughs> отримали від малювання однозначно сенс і задоволення, але тему треба сформувати. Перемога, скоро успіх, девіз, скоро мій успіх і перемога. Відчуваю, що рухаюсь правильно, але повільно, хай так і буде. Маленькими кроками, але вперед, щоб не було знервованості. Довільний час приділяю тілу і даю змогу все більшого прояву безсором'язливості. Мгм. Розумію. Так, але знову в темі два нуль ми прописуємо також рефлексію і формуємо чітко, стисло нашу тему. Дякую вам за таку цікаву роботу. І а, маю надію, що ви мене почули відносно формування теми, тому що якщо вона така розмита, ось, що мене буде надихати, так, надихати, працювати, що я хочу, розумієте? Ну, це знов такі питання, запити на цілий кейс. Я отримаю, як отримати задоволення і сенс від процесу для себе. От, надих, тобто натхнення, що вам зараз потрібно? Тоді треба тему оформити, пошук натхнення, чи, наприклад, що ви там шукаєте, що, до чого йде це все. І тому кажу, треба трошечки оце розібратися з формуванням, запит у нас є, тема. Ясно, що алгоритм вияву наміру можна малювати на пошук або на, тобто, створення теми. Можна без теми, то нічого страшного, але ми прийшли, що з натхненням вийшло з чим. Тема два нуль в нас треба також ось сформувати собі стисло, девіз «Скоро мій успіх, перемога», це, звичайно, дуже круто, але про що це? Треба шапка. Шапка тому всьому, що ви написали. Так, дуже вам дякую. Ось, і м, маю надію, що ви мене почули відносно опису і формування чіткості тем. І тоді знову до зустрічі. Чекаю ваших наступних робіт. З вами була Nataliya Obst. Всього доброго. Побачимось.